Ще минулого року на вулиці Богдана Хмельницького розпочали роботи з реконструкції бульвару та оновлення дорожнього покриття. Сьогодні вони фактично вже на завершальному етапі. Висаджені молоді дерева, встановлено освітлення, лавочки, збудовані нові тротуари. Тож ми вирішили сьогодні поцікавитися думкою смілян з цього приводу і почути їхні побажання на майбутнє.
Дуже класно, дуже дякую меру і всім, хто причетний до всього дійства. Ну, як на мене, дуже чудово. Єдине побажання, щоб не ламали, оце як колись репортаж, то да. А так взагалі все дуже супер і, ну, класно. Мені дуже-дуже подобається, не знаю. Як на мене, дуже класно. Що було і зараз це трошки якраз Європа.
Чесно, хороший бульвар, прекрасно, аби тільки не смітили. Аби тільки не смітили, нічого не ламали. Бо було вже поламали колись бордюри, ото, сакури ламали. Аби ж такого не робили, було б хорошо. Ще можна, якби тут ще цвіти посадили якісь, було б хорошо. А так все прекрасно.
Я думаю, що сміляни задоволені. Побажання, ну, квіти висадити треба.
Я не місцева, але спостерігала за тим, як тут проводилися роботи. І, ну, наразі мені подобається результат, який був. Ну, не дивлячись на ті якісь інциденти, які тут були, тоді, коли поламали сакури. Але, дякуючи місцевим, їх відновили. Побажання, я не знаю, які були б, мабуть, ніяких немає. Ну і результатом, напевно, що задоволена.
Що його вже робили, треба було велосипедні доріжки зробити, так як робиться скрізь.
А вообще это очень красиво сделали. Убрали тут все это. Ну, было тут раньше некрасиво тут было. Не хочу выражаться, но сделали очень хороший сквер. Люди довольны. Между прочим, и молодежь, и все тут отдыхают, и ухаживают. Просто красота. Ну и вечером освещение, все сделано, сделано очень хорошо.
Я задоволена. Ми кожний день гуляємо це тут, ого, кожний ранок і кожний вечір. Ми задоволені, дуже добре. Якби, звісно, ще й не ламали, то було б взагалі хорошо. Нехай буде все добре і війна закінчиться скоріше, щоб наші хлопці вернулися додому живі й здорові.